Залазь і сідай на шкуру, синку. Мій тато казав, ніколи не дивись доробаному коню в зуби. І знаєш, він не дивився. Вип'єш трохи Олд Кентакі.
Ні, дякую.
Твереза голова, поважаю. Слухай, бізнес нерухомості – це не просто папери перекладати. Головне – бруд. І вміння його прибирати. Розумієш?
О, так.
Треба, щоб один впертий покидьок віддав землю. Думаю, що у тебе вийде його переконати.
Переконувати я вмію.
Він буде у заміському клубі у гольф грати. Зі зброєю туди не можна, тому його охорона битиметься руками. Вибий з покидька геть усю дурь. Тримай, це клубна карта. І, синку, тобі б перевдягнутися.
Ще один новий друг. Ніколи не мав друга з перукою. Не мій це стиль.
Файна дупка, кицюню.
А це що за хлопець? Панове, подбайте про нього. Бийте їх! Убийте цього!
Have some patience, please.